Диви, Анжела, диви. Диви, яка краса, тепло, їжа. На кухню, диви. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Диви. Диви, яка краса. Анжела, диви. Плитка Happy Home. Працює в нас вона як від балончика двісті двадцять грамів. Так само й перехідник. Диви, який перехідник. Диви, диви, як працює. Плитка для приготування їжі, диви. Яка чудова плитка, диви. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Диви, як горить, диви. Як для приготування їжі, так і для тепла, диви. За саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Диви, який перехідник. І ще раз, працює як від балону двісті двадцять грамів. Так само від пропана від балона. Перехідник, диви. Плитка за саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Диви. Всім гарного дня!